дев'яте січня, сьогодні був обліт бджіл. Ну і заразом ми вам вирішили показати, як вони в нас зараз зимують.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate.
Розплода ще нема, кажу вже наперед. Покажемо, як зимують зараз у нас в дереві та, та трошки піни. Там, де двохматочне. Ось. У нас це карніка. Це в нас Баварія. В пені покажу вам пешицю. Ось тут чотири підряд відкриємо. Вентиляцію покажу, яка в них зараз. Ось, бачите. Шикарний. Це шість рамок. Хорошо піджатих. Підожди, я вентиляцію покажу. Вентиляція в нас з одної сторони і з другої сторони. Ось чопик вставлений і синтепонові подушки.
А це з холстика.
Тут ось мішок. Тут ще не, планки не робили. Отлично сидить. Тоже хорошо піджатий. Сім'ї шикарні. Тепер зараз до пени прогуляємося. Також можна записатись уже на неплідних маток на наступний рік. Карніки. Отлично сидить. Ось апікси в нас теж сидять.
Вони по дві рамочки через перегородку зимують. Тут три улочки пчели. І тут, і тут. Вони сидять три улочки до перегородки. Вон.
Теж вони сьогодні трохи політали.
По три улочки, бач.
А ось на дві матки у нас в бджолярях, ті, що сидять через перегородку. Бачите, общ...
По, по чотири улочки.
общим клубом сидять.
По чотири улочки з кожної сторони. Все, більше не будемо відкривати, бо давимо.
А ось і результати сьогоднішнього обльоту. Їм ще не горить облітатися, ще рано. Це в нас домашній точок, той, що в городі стоїть.